Стало білочці рудій нудно гратися самій. Білка думає: піду й друзів я собі знайду. Ось вона лісочком скаче, чує, хтось тихенько плаче. Глянь, біля своєї хатки у сльозах стоїть зайчатко. В нього в лісі із торбини загубились дві морквини. Білочка взяла хустинку, зайцю витерла сльозинки, посадила на пеньок і дала йому грибок. Тут невдовзі за дерев голосний почувся рев. Ведмежатко клишоноге йде і просить допомоги.
Пожалійте, порятуйте, мою лапу полікуйте, колючки загнав я нині в лапу, як шукав малину.
Білка вмить взялась за діло, колючки дістала вміло і сказала: Все готово, лапа в тебе вже здорова. Підлетіла невеличка, жовтогруденька синичка і заплакала. Біда, випало пташа з гнізда. Білка крихітку знайшла, обережно підняла і повернула пташенятко у гніздечко мамі й татку. Білка на пеньочку всілась, каже: щось я притомилась, скоро треба далі йти. Друзів хочу ж я знайти. Ти, промовили звірята, друзів вже знайшла багато. Кожен з нас твій вірний друг. Нумо гратися у лук.